Є знижки до Дня Незалежності на Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Візин двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітаю! Мене звати Олександр Попов, я актор театру та кіно. І до тридцять третьої річниці незалежності я зібрав культурні підсумки року. Хочу розпочати з мистецтва. Авторка цього монументального мозаїчного панно «Вітер» у Києві – шістдесятниця Алла Горська. Навесні у столиці пройшла перша велика виставка робіт Горської. Були представлені й архівні матеріали її громадської діяльності і усієї когорти шістдесятників. І от такої черги в український дім я, певно, не бачив ніколи. Свого часу Горська відкрила для себе світ народного мистецтва і відійшла від панівного всередині двадцятого століття соцреалізму. Більше про цілу подію у культурі, виставку Алла Горська «Боривітер» поговоримо з її онучкою Оленою Зарецькою. Олена Зарецька – художниця, що оберігає культурний спадок родини шістдесятників.
Якщо говорити про мозаїки, то да, ну, фактично вони наразі вважаються втраченими, тому що це Донецьк, це Сорокіне, колишній Краснодон. Щодо маріупольських не знаю. Щодо мозаїк, які знаходяться на окупованих територіях, але вціліли, регулярно мені люди показують фотографії, що, да, що вони є.
Присилають, так? Вау.
Тут я боюся говорити більше, насправді.
Тобто лю... Хочеться ще, звичайно, поговорити про виставку. Про виставку, яка, мені здається, в соцмережах створила максимальний бум.
У всіх людей, хто були на виставці е, і хто знав Аллу Горську, вони вперше побачили в такому масштабі все. Е, Картини, величезні фотографії, е, оцей пласт ескізів. Це дійсно, це вражало наших сучасників з вами, але це, я, я уявляю, скільки це сил для і здоров'я надало тим, хто живий був з шістдесятих часів.
Чому важливо наразі е, дивитися, споживати, е, шукати українське?
Шістдесятники, це група, і Алла Горська одна з них, вони зробили тоді щось сміливе, щось неможливе, щось сильне. Вони залишили нам зараз, нам в двадцять четвертий рік, скажімо, не тільки послання якесь візуальне, навіть ні, не тільки якесь вербальне, да, а цілий шматок культури. Це мозаїки, це поезія, це книги, картини. Ми можемо це використовувати як одну з ступенів, щоб рости і створювати нашу країну і нашу культуру далі.
Поговоримо про кіно. Україна цього року незалежності отримала найпрестижнішу нагороду галузі – Оскар. У номінації «Найкращий документальний фільм» перемогла стрічка «двадцять днів у Маріуполі». Це вперше в історії кіногалузі, коли матеріал зняли на лінії фронту. Серед знімальної групи фотожурналістка Василиса Степаненко.
З режисером стрічки Мстиславом Черновим та фотографом Євгеном Малолєткою Василиса почала знімати на Донбасі. двадцять третього лютого двадцять другого року команда вирішила їхати до Маріуполя.
Спочатку це були репортажі, ось знову-таки, про настрої людей, що відбувається. Але я пам'ятаю, що перші три дні ми взагалі не спали. І ідея фільму з'явилася вже після того, як ми виїхали з Маріуполя. Адже виїзд був дуже складний, ми виїжджали через п'ятнадцять російських блокпостів, і ми приховували камери, картки.
Василисо, ти до нас не з порожніми руками.
Цей рюкзак мій невеличкий залишився зі мною, і він для мене тепер назавжди такий, як е, знак якоїсь, ну, незламності, віри в те, що все буде добре.
Де Оскар? У кого статуетка?
Статуетка безпосередньо знаходиться у нашого режисера Мстислава Чернова, він його оберігає.
Я розумію, що можна стикнутися з людьми, які кажуть, ну який Оскар? Ну це ж не на часі.
Це був Оскар для кожної людини, яка пережила якісь складнощі, але знайшла надію, надію на життя і на майбутнє. І коли ми були на сцені, я дійсно відчувала, що поруч зі мною стоять герої нашого фільму.
двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року Росія вчергове обстріляла Харків. Одна з ворожих ракет влучила в одну з найбільших типографій Європи – «Фактор друку». Під обстріл потрапив цех видавництва «Віват». Семеро людей загинуло. двадцять дві людини отримали поранення. Згоріло понад п'ятдесят тисяч книг. Про відновлення друку, про підтримку українців поговоримо в київській книгарні «Вівату» з гендиректоркою Юлією Орловою. Вона кілька разів була у списку сто людей культури України. Юлію називають однією з тих, хто вивів книговидавництво у лідери. В якому стані зараз видавництво, книгарня?
Друкарня зараз намагається оговтатись. Психологічний стан у людей насправді не дуже окей. Але, незважаючи на це, все ж таки люди приходять на роботу, звільнень практично немає, розгрібли всі завали.
Я пам'ятаю в перші дні, як тільки це сталося, я пам'ятаю, як активізувалося суспільство закликом «давайте швидко купувати книжки, допомагати видавництву».
Ми зрозуміли, що ми не самі. У нас було двадцять вісім тисяч замовлень.
Ці в перші дні.
Так, так. У нас була така ситуація, коли, коли у нас було сім замовлень на е, хвилину. Зараз ми всі такі злі і на оптимістично налаштовані, що я вважаю, що ми достатньо швидко відновимось і буде ще більше книжок.
Далі про театр. Квитки на вже легендарну «Конотопську відьму» Національного драматичного театру імені Івана Франка шахраї перепродають втричі дорожче. Про феномен вистави поговоримо з її режисером.
Іван Уривський, режисер, що поставив понад двадцять вистав. Один з наймолодших лауреатів престижної державної театральної премії імені Леся Курбаса.
Ми не очікували насправді такого, не очікували, що там ми зможемо однією виставою зібрати там майже три мільйони для Збройних сил України, що ми будемо і грати там по п'ять разів на місяць. Тішить, що люди, наприклад, там, якщо за себе казати, так, вони йдуть на Конотопську, то перший раз театр, і потім починають дивитися, ага, давайте сходимо на Безталанну.
Як ви думаєте, яка доля театру в майбутньому?
Я сподіваюся, що зараз дуже багато людей хочуть займатися театром і дуже багато людей прийдуть в театр. Театр – це не ліки, це вітаміни більше. Я вірю в український театр, сподіваюся, з ним все буде добре і він буде дарувати різні емоції різним людям.
Цей рік незалежності показав, українське мистецтво живе та розвивається. Між сиренами українці створювали аншлаги в театрах, знімали оскароносні фільми та по-новому відкривали рідне мистецтво та літературу. За це я і люблю Україну.